Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо тюнути, а також робити тест на ось такий гелік ХАМІЛЬТОН. Не забувайте про промокод, но не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, нещодавно у мене з'явився ось такий гелік ХАМІЛЬТОН, ось це Чиназис. Попрошу не плутати його просто з звичайним геліком двадцять другого року. Це гелік ХАМІЛЬТОН, у якого максималка, як ви можете зараз побачити, двісті вісімдесят один, і це він стоковий. Ну, по факту двісті дев'яносто, просто трішечки поламаний. То зараз давайте з вами заїдемо на мою СТОшечку, порємаємось. Так, у мене в СТОшці закінчилися товари, то я зробив замовлення. Ну і поїдемо, виходить, зараз в іншу СТОшку, порємаємо гелік і зробимо заміри. Подивимось, скільки ж він їде в стоці. Від нуля до ста, двохсот і всю. Бо він не їде триста в стоці, лише двісті дев'яносто. Також, як ви побачили вже, я думаю, номерочки я сюди перестав свого старого геліка. Свій старенький гелік я подарував лаверу. Ну, нехай їздить. І так, ну що, заїжджаємо з вами на СТОшечку. Цей гелік просто неймовірно потужно дріфтить, це теж дуже великий плюс для мене. І так, ну що, ремимо, ремонт коштує обалдеть як дорого. Я думаю, ви це зараз бачите. Десь в районі трьохсот тисяч зараз ми з вами віддали, просто щоб він їхав максималку двісті дев'яносто кілометрів на годину. Я на нього поставив лише зовнішній тюнінг, це ви могли бачити у мене в тіктоці, як я це робив. Накатав я на ньому півтори тисячі кілометрів. Ну добре, зараз будемо робити заміри. Ну що, ви готові? І так, раз, два, три. Поїхали! І так, вже є соточка, вже є двісті. Все, заміри готові. Розумієте, наскільки швидко він розганяється. І двісті дев'яносто вже теж є. Це прям чиназис. Я думаю, ще треба зробити заміри, виходить з буксу. Подивимось, скільки він їде з буксу. Бо мені здається, ну невеличкий буст може бути. Тобто нам достатньо справді ось цієї прямої, щоб розігнатися максималку. Ось це чиназис. Ну і сьогодні, виходить, я буду крутити кейси на двадцять мільйонів. Можливо, трішечки більше. Воділа, привіт! Як я люблю таких оленів на дорогах, обалдеть. Їде собі по зустрічки, ну блін, тут проїхати трішки можна. І так, ну що, починаємо з вами буксувати. Буксувати будемо довго, щоб нормально стартанути. І так, ну що, вже досить довго буксуємо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, мені здається, буквально трішечки краще він стартанув, і це чиназис. Ну що вам можу сказати, як по мені прийшов час робити тюнінг, і треба зараз його затюнити. То виходить, заїжджаємо з вами в тюнінг-ательє. Погнали! Тут людина-евакуатор намагається затюнити. Чиназис. <laughs> І так, ну що, заїхали з вами в тюнінг-ательє. Ось так виглядає у мене гелік, неймовірно потужно. Дивіться, по зовнішньому тюнінгу я що поставив? Я наставив капот, я поставив бампер, ось цю штучку зверху. Чи я ставив капот? А ну. А, ні, капот я не ставив. Хоча, слухайте, мені здається, капот можна поставити. Виглядає навіть дуже непогано. Ну, добренько, давайте залишимо капот, нехай буде.
І так, кошик придбати. Ну тепер тоді точно все я поставив. Але я не став ось тут, як ви бачите, Хамільтон написано. Тут можна зробити, щоб писалося Брабус, але я не хочу. Якщо я зроблю, що буде писатися Брабус, то він буде як звичайний гелік двадцять другого року. А у мене гелік ХАМІЛЬТОН. Один на сервері, принаймні я більше не бачив. Ну і в цілому, ось як вам я вже показав, зовнішній тюнінг виглядає ось так. Чи на саундтрес дуже подобається. Заходимо з вами в внутрішній тюнінг. І тут у нас D-клас, це Чиназис. Дякую, що не S-клас. Кейси із деталями, і починаємо з вами крутити кейси. Давайте купимо десять кейсів типу X. Чом би ні? Придбати і відкрити. Гальма, дуже добре. Дуже добре, турбонадув п'ятий. Турбонадув п'ятий ще. Алло, а це що мені так везе? Шини четверті. Нічого собі. Двигло друге вже випадає два рази. Ну, трансмісія перша гамніцо, гамніцо і трансмісія п'ята. Да ну нафіг. Ото мені везе, ви шо? Добре, давайте купимо десь десять ефочних кейсів, чом би ні. Подивимось, що мені дропнеться. Гальма, ну то гамно, вони хоч і четверті, але це ефочні. Підвіска, ну те ж саме. Ось чіп би випав п'ятий ефочний, було б вообще імба. І так, ну да, з ефочних кейсів, ну не дуже падає. Тобто четверті все, що випало, це типу гальма, шини і підвіска. Воно мені не треба. І так, добре, давайте купляємо з вами знову десять іксових. Погнали. Придбати, відкрити. Дайте мені, будь ласка, нормальний двигун. Я вас прошу. Трансмісія, до речі, навіть непогана. О, підвіска п'ята, да ну нафіг, чи назис. Так, ну поки що таке собі. Якщо б мені випав третій іксовий чіп, було б вообще імба. О, трансмісія п'ята. Ля, слухайте, мені дуже везе. Турбонадув четвертий. Дайте двигло, я вас прошу, давайте ще купимо десять іксових. Погнали. І... О, чіп третій! Да ну нафіг сюди! Будь ласка, дайте двигун, я вас прошу. Мені залишилося по факту шини п'яті. <laughs> А ще імба. Мені залишилося лише двигун файний. Типу, двигло мені не випало. Трансмісія п'ята випала, та капець. Мені прям дуже везе. Добре, давайте ефочних п'ять купимо. Чом би і ні. Опачки, відкрити, відкрити. Нормально, це не п'ятий, звісно. Ля, двигло ще не падає. Мені жодного разу не випало двигло більше другого рівня. Давайте купимо з вами п'ятнадцять кейсів. Я відкрию трішечки більше, ніж на двадцять лямів. Виходить на двадцять п'ять, десь так. Щоб просто мені випало двигло. Так, погнали, відкриваємо. Поки що не падає вообще. Ну хоча б третій двигун дайте, будь ласочка, я вас прошу. Трансмісія, турбонадув, це дуже класно, але дайте двигло, я вас прошу! Да обалдеть, скільки мені трансмісій нападало вже. Ля, мені вообще не падає двигло, хотів сказати. Обалдеть, просто ви шо?
Ну все, наче мені випало вже все, що можна було, і ще п'ятий випадає. Ха-ха, це імба просто. І так, ну що, мені нападали, просто подивіться на це. Подивіться, скільки п'ятих деталей. І так, добре, ставимо з вами шини п'яті, підвіску п'яту, гальма в нас четверті. Обалдеть, зараз просто буде фул чотири п'ять гелік. Ось це чиназис. Як мені підвезло, я не знаю. І так, ставимо двигун п'ятий, іксовий. Поки що зберігаємо. А тепер давайте з вами подивимось. Мені випав турбонадув п'ятий і трансмісія п'ята, саме іксові, а також ефочні випали, да? А, ні. Ну ладно, тоді ставимо. Хоча ні, давайте подивимось, що дає більше. Ну, наче турбонадув п'ятий дає більше, ніж четвертий. Але чи випадав мені якийсь третій, я не знаю, другий. Ні, все, п'ятий турбонадув буде кращим. Окей. Трансмісія, так. Трансмісія у нас є лише п'ята і третя. Третя дає більше до максималки. А, ні, третя реально набагато краще. Дивіться, чотири два дає п'ята і третя дає сім два. То ставимо третю трансмісію. Ну і чіп теж дає. Це в нас іксовий, а не ефочний. Він дає вісім і п'ять. А третій іксовий дає десять і два. То ставимо, звісно, третій. І ось такий білд у нас виходить. Як по мені, неймовірно потужний. Ось це чиназис. Я думаю, за цей вподобачку можна поставити. І так, ну що, виїхали з вами з тюнінг ательє. І просто, ну давайте зараз тапок в пол. А ну-ка, хобачки! Боже мій, як він розганяється, я просто в шоці. До речі, ось ця людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. Саме головне, що я хочу подивитися, чи перестав він дрифтити. Я сподіваюся, що ні, і на ньому можна буде боком заходити в повороти. Ай-яй-яй! Нормально, челік задом здає по зустрічці чина. І так, максималка триста тридцять чотири у геліка. Це справді, це найшвидший гелік на шостому сервері. Чиназис. А ну-ка, а ну-ка, і пробуємо зайти боком. Ну ладно, боком він не дуже хоче йти, але ну що поробиш. В цілому це можливо. Ось так, бепс, трішечки зайшли і поїхали потім прямо. По факту гелік управляється дуже файно, тепер не так сильно заноситься, тобто я буду менше врізатися, це чиназис. Ну і сам по собі гелік тепер просто неймовірно потужний. Напишіть в коментарі, як вам мій гелік. І просто подивіться, як він виглядає. Ну це чиназис. Давайте швидкий огляд на модельку зробимо. І так, ну що, ось тут з вами припаркуємось і давайте подивимось. Я не бачу тут жодного багу. Моделька виглядає неймовірно потужно. Колеса я не міняв, бо ось ці стокові колеса просто ідеальні. Можливо, в майбутньому і поміняю, не знаю. Спереду, якщо подивитися, все виглядає просто неймовірно. І це чиназис. І так, включаємо з вами аварійку і просто подивіться, як все світиться. Це просто чиназис. Я не знаю, мені дуже сильно подобається, як виглядає моделька геліка, а саме ХАМІЛЬТОН. І так, добре, виключаємо з вами аварійку і теж подивіться на це. Як по мені, це взагалі імба. Я поставив собі вихлоп, і дивіться, я виключаю фари, і на вихлопі теж вимикається ось ця підсвітка. Тобто на вихлопі є підсвітка, і це прям чиназис. Також, ну, номерочки світяться, я думаю, ви це бачили на багатьох тачках, це прикольно. Ну і тепер давайте з вами подивимось на салон.
А в салончику все просто ідеально, навіть педалі є, це чиназес. Ukraine G T A ми бачимо. Ну да, салончик геліка виглядає просто неймовірно потужно, я не бачу жодного лагу. Тому за модельку геліка я готовий поставити десять з десяти, це просто чиназес. Ну і тепер давайте з вами зробимо заміри. Ні, зараз спершу з вами поїдемо, порємаємось, бо можливо я трішечки врізався і треба подивитися на прям повну максималку. І так, ну що, заїхали вже в моє СТО, товари мені завезли. Так, ну да, я бачу, що гелік не потребує ремонта в цілому, то давайте зараз зробимо замірчики. Так, обережно, щоб не врізатись, поки будемо їхати. І так, ну що, приїхали з вами напряму, і зараз будемо робити найпотужніші заміри. Заміри найшвидшого геліка на шостому сервері. Можливо, я помиляюсь, але я не бачив жодного геліка ХАМІЛЬТОН на шостому сервері, лише ось цей. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, є сотка, є двісті, є триста! Просто як це швидко зараз було! Я не можу описати свої емоції, наскільки це швидко і наскільки це потужно.